Просто уяви, наворочена, повнокадрова камера, що вміщається в кишеню твого піджака. Хоча що тут уявляти? <laughs> Ось вона! <laughs> Хоча що тут уявляти? Ось вона. Sony A сім C два – це найцікавіша камера на ринку. Сьогодні я розповім, чому це так, і допоможу тобі з вибором. Для когось ця крихітка стане просто чудовим варіантом, а для когось найбільшою помилкою. Лайкай та дивись. Після місяця використання A сім C два я можу з впевненістю сказати, що Sony знайшла золоту середину. Після багатьох ітерацій в A сім C два ідеально склався баланс між фото і відео, розміром і можливостями технології ціни. І перше – це розмір. Зазвичай в такому корпусі очікуєш A P S C сенсор, але тут велетенський тридцятитрьохмегапіксельний full frame. В поєднанні з компактним об'єктивом A сім C два буде не більше за Fujifilm X сто. Sony менше, ніж будь-яка інша повнокадрова камера від Canon або Nikon. До речі, невеличке опитування. Розкажи в коментарях, якою камерою ти користуєшся, чи, можливо, це просто смартфон. Цікаво подивитися, що у кого. Коли розмір камери зменшується, першою страждає ергономіка. Але не цього разу. Якщо оригінальна A сім C була в цьому сенсі непоганою, то в оновленні є декілька ключових змін, які зробили камеру максимально зручною. Головне, додали переднє колесо керування. Тепер камера в будь-якому режимі керується однією рукою. Дрібниця, але суттєво все змінює. Ще один момент – змінився хват. Він став зручнішим і дозволяє впевнено тримати камеру на кінчиках пальців, не сильно додавши в розмірах. Третє, з'явився перемикач режимів фото-відео та ще більше кастомних кнопок. Загалом тут є три кастомні режими на колесі, багато кнопок із можливістю призначити будь-які функції, кілька швидкодоступних меню, можливість винести головні функції на екран із тачем і так далі. Способів налаштувати все під себе так багато, як ніде. А ось вічний головний біль від базових Sony екрани все ще з нами. В Sony екрани завжди низької роздільної здатності, темні та незручні під час зйомки на сонці. В A сім C ще й видошукач був дрібний. В A сім C два все це трохи, але поліпшили. Досипали пікселів, додали яскравості, видошукач став більшим. Загалом все ще погано, але без нічних кошмарів. Інша жертва компактності камери – це обрізаний функціонал. Хтось прибере стабілізацію сенсора, хтось встановить залізо минулих поколінь, хтось сміховинних розмірів батарейку, але в A сім C два з цим все добре. Хоча тут час роботи не такий довгий, як у Sony A сім три, тому що камера технологічно запакована як топові моделі. Вона має той самий тридцятитрьохмегапіксельний сенсор, як A сім чотири, але з більш просунутою автофокусною системою. Камера має спеціальний ШІ-чіп для визначення і трекінгу об'єктів, який передбачає, як об'єкт у кадрі рухатиметься. Ми потестили, і я не знаю, як автофокус взагалі може бути кращим. У фокусі дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків кадрів незалежно від того, що ти знімаєш. Відеоможливості, як у Sony A сім чотири.
чотири ка тридцять кадрів на секунду з повного сенсора, чотири ка п'ятдесят з кропом, чотири два два десять біт колір і достатньо хороші кодеки для зйомки редагування S-Log, але немає ProRes або інших дружніх до постпродакшену кодеків, які вимагають швидших карт. Тут тільки один ес ді-слот, але він розташований збоку, а не поруч з батареєю, це значно зручніше. Гей, якщо цей огляд для тебе корисний, обов'язково підпишись і залиш коментар на підтримку каналу, а ще краще запитання. Ми будемо дуже раді тобі відповісти. А якщо ну дуже подобається те, що ми робимо, то ти завжди можеш підтримати нас на базі від Моно. Дякую! Єдиною суттєвою жертвою маленького розміру став механічний затвор. У А сім C два або електронна перша шторка, або він повністю електронний. Перший погано впливає на боке на довгих витримках, а другий додає ефект желе, якщо знімати щось, що швидко рухається. Вплив на боке легко помітити, коли в кадрі є джерело світла, але оптичний ефект присутній весь час, коли знімаєш на швидше, ніж одна тисячна. Ще чомусь максимальна витримка складає лише одну восьмитисячну, тоді як інші камери можуть легко перейти до однієї тридцяти двохтисячної. Але всі ці проблеми вирішуються ен ді-фільтром. Це не так страшно, як крихітний акумулятор. Завдяки компактному, зручному корпусу, топовому автофокусуванню і можливості все-все налаштувати під себе, камера вийшла ну дуже зручна. А сім C два – це чудовий вибір для подорожей, зйомки фото і відео для соцмереж, якщо потрібна компактна гібридна камера на кожен день. А ось для професійної фотографії я б її не рекомендувала. Якщо на цю крихітку начепити великий зум і зняти десятигодинне весілля, то ти її зненавидиш. А якщо з єдиною флешкою щось трапиться, то зненавидять тебе. Для професійної фотографії, особливо репортажів, краще підійде повнорозмірна камера. Шукаєш камеру суто для відео? Sony еф екс три найкращий варіант, якщо треба автофокус, або Blackmagic, це ще краще, але якщо автофокус не потрібен. Для відеоконтенту в соцмережі Sony зет ві і один є ідеальним варіантом. Ну, а якщо тобі не подобається цей бездушний дизайн камер Sony, ти завжди можеш обрати Fujifilm. Ось, дивись тут мій огляд на Sony зет ві і один, а ось тут цілий плейлист про камери. Тицяй, побачимось там.